Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Сьогодні ми познайомимося з одним з найважливіших понять хімії. Тема уроку – ступінь окиснення. Урок про те, які припущення дозволяють собі робити хіміки. Почнемо з означення. Ступінь окиснення – це умовний заряд атому в сполуці, обчислений з припущення, що всі зв'язки мають іонну природу. Нічого не зрозуміло, давайте розбиратися. Головне слово в означенні – заряд, але чому умовний? Заряд він або є, або його немає. Яка тут може бути умовність? Пояснюю. Давайте пригадаємо, звідки взагалі беруться заряди. Атоми – електронейтральні частинки. В них число протонів завжди дорівнює число електронів. Зарядів вони набувають, коли об'єднуються, щоб набути стійкої конфігурації інертного газу, як правило, вісьми електронів на зовнішньому енергетичному рівні. У хлора для цього не вистачає одного електрона, а у натрію якраз один електрон зайвий. Хлор, як більш електронегативний елемент, відтягує і практично повністю відриває електрон від натрію і приєднує до себе. В результаті баланс між протонами і електронами порушується, хлор приєднує електрон і набуває негативного заряду мінус один, а натрій втрачає один електрон і набуває позитивного заряду плюс один. Утворюються заряджені частинки йони, між якими виникає йонний зв'язок. Заряди справжні, все ок. Зовсім інша річ, коли об'єднуються атоми не з такою великою різницею електронегативності, наприклад, гідроген і хлор. Кожному до завершення зовнішнього енергетичного рівня потрібен електрон. Але повністю відірвати цей електрон від сусіда у жодного сил не вистачає, тому вони притягуються один до одного і утворюють спільну електронну пару. Але є нюанс. Хлор все ж таки набагато сильніший за гідроген, тому він притягує цю спільну електронну пару ближче до себе. В результаті набуває зі свого боку частково негативного заряду, а гідроген, відповідно, частково позитивного. Між ними виникає ковалентний полярний зв'язок. Наскільки часткові ці заряди? У хлору приблизно мінус нуль вісімнадцять, а у гідрогену плюс нуль вісімнадцять. Заряди справжні, але не цілі, тому незручні. Що вирішили хіміки? Припустити, що гідроген поводиться наче метал натрій в іонній сполуці і повністю віддає свій електрон хлору. Тоді все виглядає просто супер. У хлору виникає цілий заряд мінус один, у гідрогену цілий заряд плюс один. Ось ці не справжні, а умовні заряди назвали ступенем окиснення. Таким чином, у гідрогену ступень окиснення плюс один, у хлору мінус один. Ступінь окиснення став універсальним поняттям, яке застосовують абсолютно до всіх речовин, незалежно від типу зв'язку, і до ковалентних, і до іонних. Причому у випадку іонних сполук і припускати нічого не треба, в них вже є цілий справжній заряд. Тому для бінарних іонних сполук, тобто таких, що складаються з двох елементів, ступінь окиснення співпадає з зарядом іона.
Щоб не плутати справжній заряд з умовним, домовились просто ставити знак плюс і мінус з того чи іншого боку від цифри. Якщо йдеться про заряд йона, знак записують після цифри. Якщо про ступінь окиснення – перед цифрою. Наприклад, в алюміній сульфіді заряд йона алюмінію три плюс, а ступінь окиснення алюмінію плюс три. Заряд йона сульфуру два мінус, а ступінь окиснення сульфуру мінус два. Для однозарядних йонів одиничку опускають, не записують, а для ступеню окиснення пишуть. Ступінь окиснення натрію плюс один, а хлору мінус один. Додам ще один дуже важливий момент. При визначенні ступеню окиснення кожен атом вважається йоном і ступінь окиснення вказують для кожного елемента. Наприклад, до складу кальцій карбонату входить три елементи – кальцій, карбон, оксиген. Для кожного вказують ступінь окиснення. Якщо ж говорять про йони, то для складних йонів заряд вказують одразу до цілої групи атомів. Таким чином, вам треба буде розрізняти. Запис два мінус після оксигену у формулі зліва означає, що це заряд великого карбонат йону С О три, а не тільки окремого оксигену. А ось запис мінус два у формулі справа – це ступінь окиснення тільки оксигену. Ще яскравіший приклад – амоній ацетат. Бачите, великий складний йон С H три С О, блакитним позначений, має заряд мінус, а йон амонію Ен Аш чотири має заряд плюс, а от ступінь окиснення має кожен елемент. Одразу виникає логічне питання, де дізнатися про величини зарядів? Якщо справжній заряд йона можна знайти в таблиці розчинності, то де шукати ступінь окиснення? Пояснюю, ступінь окиснення обчислюють за формулами, і для цього існують певні правила. Що треба пам'ятати при визначенні ступеню окиснення? Ну, по-перше, те, що він може бути позитивним, негативним, а також дорівнювати нулю. Нульовий ступень окиснення мають елементи в простих речовинах. Там всі атоми рівні, ніхто до себе електрони не перетягує, заряди не утворюються. При цьому неважливо, скільки атомів у молекулі або метал чи не метал ми маємо. Наприклад, ступінь окиснення нітрогену в азоті – нуль, сульфуру в сірці – нуль, феруму в залізі – нуль. У сполуках, складних речовинах, ступінь окиснення може приймати значення від мінус чотирьох до плюс восьми. Більш електронегативний елемент приєднує електрони і набуває негативного ступеня окиснення. Менш електронегативний елемент віддає електрони і набуває позитивного ступеня окиснення. Величина заряду залежить від того, скільки електронів прийняв або віддав атом. Так, наприклад, у ферум два сульфіді атом сульфуру приєднує два електрони, тому його ступень окиснення мінус два. Атом феруму віддає два електрони, його ступень окиснення плюс два.
Є декілька елементів, які завжди в будь-яких сполуках мають одне і те саме значення ступеня окиснення. Я записала їх в табличку, ви можете поставити відео на паузу і переписати собі цю табличку, але їх дуже легко знайти за коротким варіантом періодичної таблиці. Давайте подивимось, де їх шукати. Отже, ступінь окиснення плюс один мають металічні елементи першої групи. Гідроген я закрила, він не метал, він в цю компанію не входить. Крім того, ми виключаємо ще два метали – купрум і аурум. Таким чином, ступінь окиснення плюс один мають метали літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, аргентум. Ступінь окиснення плюс два мають метали з другої групи за виключенням одного єдиного елемента гідраргіруму, елемента меркурію. Берилій, магній, кальцій, стронцій, барій, радій, цинк, кадмій. Ступінь окиснення плюс три має метали з третьої групи алюміній. Це позитивні ступені окиснення, які мають тільки металічні елементи. Єдиний негативний ступінь окиснення, постійний мінус один, зрозуміло, має найелектронегативніший елемент в світі, не метал флуор. Він тільки приймає електрони, ніколи не віддає, позитивним не буває. Якщо ви проаналізуєте цю таблицю, то побачите, що це практично всі ті самі елементи, які мають сталу валентність, причому значення сталої валентності співпадає зі значенням ступеню окиснення. Якщо знаєте валентність сталу, вам буде дуже легко із постійним ступенем окиснення. Крім того, є два елементи гідроген і оксиген, які мають змінний ступінь окиснення, але практично завжди в більшості сполук мають ось такі значення ступеню окиснення. Отже, гідроген практично завжди має ступінь окиснення плюс один, виключені тільки його сполуки з металами, гідриди металів. В них гідроген має ступінь окиснення мінус один. Оксиген другий за електронегативністю елемент, тому він практично завжди негативний і в більшості сполук має ступінь окиснення мінус два. Позитивним є він тільки в сполуках з чемпіоном за електронегативністю флуором, а негативний ступінь окиснення, який відрізняється від мінус двох, він має в сполуках пероксидах та надпероксидах, там, де атоми оксигену зв'язані між собою ковалентним неполярним зв'язком. Отже, запам'ятайте, у гідрогену практично завжди ступінь окиснення плюс один, у оксигену мінус два. Всі інші елементи мають змінний ступінь окиснення і його обчислюють за хімічними формулами сполук. Роблять це, керуючись ось таким головним правилом. Алгебраїчна сума ступенів окиснення всіх атомів в сполуці дорівнює нулю, тобто сполука нейтральна, число позитивних зарядів плюсів дорівнює число негативних зарядів мінусів. Перший приклад простенький. ен два о п'ять – сполука, яка складається тільки з двох елементів – нітрогену і оксигену. Скажу одразу, що нам треба буде на щось спиратись, а це означає, що мінімум один елемент нам буде відомий, і наш перший крок – знайти елемент з відомим ступенем окиснення. Що це будуть за елементи? Це те, про що я тільки що розповідала. Ось я вам вивела шпаргалочку для того, щоб було легше.
Це або елементи, які мають постійний ступінь окиснення, або оксиген і гідроген, які найчастіше мають свої ступені окиснення. Як правило, ці найчастіші нам будуть найчастіше <laughs> зустрічатися. Що ми бачимо? Дивіться, оксиген у нас тут, він має майже завжди ступінь окиснення мінус два, тому позначаємо його над оксигеном. Тепер розуміємо, що ступінь окиснення відноситься тільки до одного атома, а у нас у сполуці їх п'ять, ми маємо це врахувати. Другий крок – множимо відомий ступінь окиснення на число атомів цього елемента, тобто на індекс у формулі. Мінус два множимо на п'ять буде мінус десять, під оксигеном записуємо це значення. Далі основний крок, нам треба зробити баланс, щоб сума ступеню окиснення всіх елементів дорівнювала нулю, тобто третій крок – прирівняти число плюсів до числа мінусів. Скільки у нас мінусів? десять. Скільки треба плюсів? Стільки ж десять. Плюс десять записуємо під нітрогеном, тому що тут це всі атоми нітрогену мають нам дати десять плюсів. А ступінь окиснення відноситься тільки до одного атома, тому четвертий крок – ділимо отримане значення на число атомів іншого елемента, на його індекс. Плюс десять ділимо на два, маємо плюс п'ять. Обов'язково записуємо знак. Отже, це і є ступінь окиснення нітрогену. У нітрогену плюс п'ять, у оксигену мінус два. Тепер трошечки складніший візьмемо приклад. Речовина, в якій три елементи. Натрій два, хром два, О сім. Скажу, що докорінно тут нічого не змінюється, все рівно обчислювати треба буде ступінь окиснення тільки в одному елементі. Як правило, це буде середній елемент в такій сполуці. А це означає, що два крайні нам будуть відомі. Бачимо оксиген, починаємо з нього. У оксигена майже завжди мінус два позначили, а перший елемент натрій, а натрій – це метал із першої групи, а вони мають ступінь окиснення плюс один, тому над натрієм позначили плюс один. Так, перший крок зробили, відомі елементи позначили. Другий крок – множимо відомий ступінь окиснення на число атомів, на індекс. Мінус два для оксигену множимо сім, маємо мінус чотирнадцять, під оксигеном записали, для натрію. Плюс один множимо на два, буде плюс два, під натрієм записали. Тепер третій крок – баланс. У нас сума всіх ступенів окиснення має дорівнювати нулю, тому нам треба прирівняти плюси до мінусів. Аналізуємо. Скільки у нас мінусів є? чотирнадцять, а плюсів тільки два. А треба, щоб було однаково, тому нам треба чотирнадцять плюсів. І скільки там не вистачає? Нам не вистачає плюс дванадцять. І ці дванадцять плюсів нам дають всі атоми хрому. Скільки у нас таких атомів? два. А ступінь окиснення відноситься тільки до одного, тому плюс дванадцять ділимо на два на індекс біля хрому і маємо плюс шість. Це і є ступінь окиснення хрому. Все, у натрію ступінь окиснення плюс один, у хрому плюс шість, у оксигену мінус два. Більше прикладів, складніших, з дужками, або де всі елементи будуть невідомі, або як визначити ступінь окиснення в іоні. Я розбираю в окремому відео, посилання на яке є наприкінці уроку, і раджу вам це відео переглянути.
Ну і нарешті додам декілька важливих фактів, які необхідно знати про ступінь окиснення. Перший. Атоми металічних елементів у всіх складних речовинах мають тільки позитивні ступені окиснення. Метали ніколи не бувають негативними, навіть якщо вони входять до складу складних аніонів. Наприклад, манган в перманганат іоні все рівно має позитивний ступінь окиснення плюс сім. Друге. Атоми неметалічних елементів можуть мати як позитивні, так і негативні ступені окиснення. Все залежить від сусіда. В сполуках з металами та гідрогеном ступені окиснення неметалів завжди негативні. Наприклад, хлор, якщо він стоїть поруч з металом ферумом або з гідрогеном, буде мати ступінь окиснення мінус один. Якщо ж хлор стоїть в сполуці з більш електронегативним неметалом оксигеном, він буде мати позитивний ступінь окиснення, в даному випадку плюс сім. Четверте. Подібно до того, як елементи мають вищу і нижчу валентність, вони мають вищий і нижчий ступінь окиснення. Так, вищий максимальний ступінь окиснення елемента, як правило, дорівнює номеру групи, в якій розміщений елемент у періодичній системі і короткоперіодному варіанті, за виключенням двох елементів флуору та оксигену. Ну, давайте визначимо для прикладу максимальний ступінь окиснення сульфуру. В якій групі він розміщений, подивилися, в шостій. Отже, максимальний ступінь окиснення у нього дорівнює номеру групи, тобто плюс шість. Що не так з флуором та оксигеном? Не забуваємо, що флуор – найелектронегативніший елемент, він має постійний ступінь окиснення мінус один у сполуках, і тільки в простій речовині він у нього нульовий. А оксиген другий за електронегативністю, він не любить також втрачати електрони, тому максимум для нього плюс два в сполуках із флуором. Щодо мінімального нижчого ступеню окиснення, для металів він дорівнює нулю, метали не бувають негативними, тому тільки в простих речовинах нульовий ступінь окиснення, а для неметалів номер групи мінус вісім, ну для цього ж самого сульфуру. Номер групи шість, мінус вісім буде мінус два. Крім того, між максимальним і мінімальним ступенем окиснення можуть бути і інші ступені окиснення, вони називають проміжними. Так, для сульфуру проміжними ступенями окиснення будуть плюс чотири і нуль. Ось і все. Дуже багато теорій, вона здається складною, але насправді не все так страшно. Це, як правило, нової гри. Ви купуєте гру, намагаєтесь читати ці довжелезні аркуші, потім відкладаєте їх, починаєте грати, і все виявляється простим і зрозумілим. Тому досить вивчати правила, давайте вже грати. На наступному уроці ми дізнаємося, для чого нам потрібен ступінь окиснення. Заходьте, буде цікаво. На цьому у мене все. Як завжди, я бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе, нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. Зустрінемося на новому уроці хімії. До побачення!